Коли риба клює на наш попап, груз лежить на місці, а повідець пішов. Риба не відчуває ваги грузила. Другий варіант — це буде інлайн. Глухий інлайн, не скользящий. Це ось отаке грузило, воно глухе. Ми одягаємо наш повідець і закриваємо обов'язково трубочкою. Тож у нас получився глухий монтаж. Риба, коли бере в рот нашу приманку, вона засікається під вагою грузила. Сюди можна ставити буферну бусинку отакого формату. І у вас потім вийде не глухий, а скользящий монтаж. Ще є там різні варіації, у мене ще є безопасна кліпса. Я дуже люблю ловити на інлайн і безпечна кліпса. Тому що в цьому випадку у нас забирається силіконова трубочка, береться грузило і одягається так. І закриваємо його силіконовою трубочкою. Сюди вішаємо наш повідець. Ось так. Можете бачити, риба буде засікатися під, під вагою грузила. Зараз подивимося, як буде працювати у воді. Опустимо все разом. Як активно працює наш стік. Дуже красива презентація, не дивлячись, що це маленький був стік, але корму, як можете бачити, дуже багато. Дивіться, з маленького стіку скільки ми маємо корму. Його можна робити ще меншим.
Друзі, дякую за перегляд. Буду відповідати на ваші запитання у формат відео. Кому цікаво, задавайте питання.